Красиво.
Так, ну ще цього тижня російська пропаганда знову пробила чергове дно і спробувала <laughs> посварити українців з нашими сусідами. У Польщі активно шириться відео, де нібито українським військовим у лікарнях надають перевагу перед польськими пацієнтами.
Угу. Там був такий скандал, такий скандал. Але після нього у Міноборони Польщі чітко пояснили, що жодних привілеїв немає. Це звичайні медичні обстеження, які оплачуються на комерційних умовах і як для будь-яких іноземних військових. Будь ласка, заплати, проходь обстеження.
Ну, насправді мета цього фейку лише одна – розпалити негативні емоції та поляризувати суспільство. Польський генштаб попереджає, що інформаційно-психологічні операції з Кремля стають дедалі активнішими.
Ну, свіжу порцію фейків, які пробивають дно, вкотре дивіться далі у сюжеті Олександри Кулібаби.
Він працює. Російський фейкомет невпинно штампує нові і нові брехні про Україну. У мережі розлетілося відео, де українка нібито обурюється гуманітарною допомогою від поляків. Мовляв, і це дослівно, в наборі немає креветок і просеко. Звучить смішно, але насправді за цим стоїть ціла маніпуляційна кампанія. З'ясували, голос українки створили за допомогою штучного інтелекту і просто наклали його на відео.
Подібні фейки, вони підігрівають медіаполе за кордоном. Багато людей там схильні вірити в те, що нібито переселенці з України живуть краще, ніж місцеві жителі, і нібито держава та чи інша країна Європи допомагає українцям більше, ніж своєму населенню. Багато населення за кордоном вже підігріто російською пропагандою, так само дуже гостро реагують на подібне. І в побуті такі легенди ходять про те, що українці нібито готові приймати гуманітарну допомогу тільки якусь елітну.
Оригінал цього відео ще у 23-му році опублікувала в TikTok Олена Татаренко. У справжньому ролику вона дякує польському фонду і каже, що приємно вражена кількістю продуктів, які надають біженцям. І, звісно, жодного слова ані про креветки, ані про просеко. Подібні відеофейки – це улюблений інструмент російської пропаганди. Вона намагається виставити українців невдячними, а поляків ображеними. І таким чином зруйнувати довіру між народами. Уявіть собі, французький журнал «Шарлі Ебдо», той самий, що не боїться жартувати з усього на світі, і раптом нібито малює Зеленського, який грабує Лувр. Шок, правда? Але стоп, це знову фейк. Таку обкладинку активно розганяли російські пропагандисти. Мовляв, дивіться, навіть французи висміюють Україну.
Вірити легко, тому що Шарлі Ебдо всі свої обкладинки публікує на сайті, там такої обкладинки немає. Зокрема, випуск, який вони зазначили за 22 жовтня цього року, він має зовсім іншу тему і зовсім іншу карикатуру на обкладинці. Великі видання, вони висміяли вже цю спробу і спростували, ще раз нагадавши про те, що російська пропаганда може набувати от таких доволі абсурдних форм.
Ця обкладинка вже принаймні 38-ма фальшивка такого плану, створена після 24 лютого 2022 року. Ну а ще цього тижня росіяни вигадали історію, нібито саме українські біженці пограбували Лувр. Насправді ж фото, які вони використали, показують затримання українців у Польщі за спробу викрадення трактора, а не мистецьких цінностей. У соцмережах зараз гуляють відео, на яких нібито українські військові, поліцейські та представники ТЦК цілуються з чоловіками. Черговий плід фантазії нейромережі. Джерело цієї сенсації – анонімний акаунт у Фейсбуці. Україномовна сторінка зареєстрована в Чехії, регулярно публікує ролики, які нібито викривають українських військових. Але якщо придивитися уважніше, там суцільна робота штучного інтелекту. Обличчя розмиті, руки дивної форми, світло однакове на всіх кадрах. А на деяких відео навіть видно водяний знак системи, яка створена компанією OpenAI.
Це дискредитація військовослужбовців ЗСУ, також це дискредитація саме працівників ТЦК та СП. І в якусь чутливу тематику подібні фейки дуже добре вклинюються саме в українському медіапросторі. Тому росіяни цим користуються. Тим більше не такий великий ресурс потрібен для того, щоб створювати подібні фейки.
Експерти наголошують, подібні вкиди – це типова тактика російської пропаганди для дискредитації українських військових. А щоб не потрапити під вплив безглуздих російських фейків, перевіряйте інформацію через фактчекінгові платформи та офіційні сайти. І головне – користуйтеся здоровим глуздом.